Доброго дня, ми з України і ми продовжуємо грати в гру Острів. Всім приємного перегляду. Сьогодні в нас буде остання серія. Давайте цю хату ми поки що поставимо на паузу. В виробництво поставимо плавильню. Її потрібно ставити на ось таких вузеньких місцях, тому що, як ви бачите, тут на великі ділянки річки, воно не працює. Можна його десь тут збудувати, я його хочу збудувати ось тут. Тут нам потрібен камінь. Де воно? Камінь, цвяхи, деревина. Отже, потрібно закупити залізної руди. Давайте 2000 залізної руди купимо. Так. А, ми купили все. Добре, тобто нам її зараз повинні вже в майбутньому привезти. До речі, що ми можемо їм ще продати? Вугілля 3000, яблука 1000, меду мало, малини 500, одяг, олії у нас є 500, гречка, взуття. Ну, мабуть, взуття також потрібно трішки продати. У нас 530 є. Давайте замість льону одноразово також ще 500. Ні, не 500, давайте 250 взуття імпортуємо. Ну. Добре, і 250 ми його продамо. 250. Укладаємо угоду, у нас повинно бути доволі багато прибутку за цю операцію. Що в нас? Цвяхи лише не привезли. Нема де взяти цвяхів? Ну, потихеньку їх звозять. Ось скоро почну вже будувати. Що в нас там по робочим? Є люди, які шукають роботу, загалом це добре.
Все зібрали. Ні, ще 12 цвяхів їде. Ну, дивіться. Хе. Одразу таку кількість каміння один працівник виставив. Ну, то ця будівля доволі цікава в будівництві і доволі складний механізм. Ось все збудовано. Ну, доволі цікава споруда. Але я чомусь гадав, що тут димохід, а цей буде трішки вищим. Отже, тут у нас можуть працювати лише чоловіки. Різнороби нехай не возять. Нам тут залізна руда, вугілля і виплавлює залізо нам. Давайте трьох працівників наймемо. Можливо, вони щось зможуть виплавити. Так, тут вже будівлю, хату будують. Давайте подивимося, що у нас там з корчмою. Люди собі відпочивають. Дивіться, статки вже 200. І чомусь вони падати в них не збираються. Тобто є можливість статки на корчми збільшити. Ми можемо продати одягу, скільки в нас? 120. Ні, одягу ми продавати зараз не будемо. Сушена риба на експорт 400. Одяг, шкіра, меду 550, нехай буде.
Добре, свині. Наразі двоє, свиня і кнур. Цих двох свиней ми бережемо. Давайте нехай четверо буде. Отже, так, Костянтин Дмитрів та Галина одружилися. Добре. І дивіться, почали виплавляти. Колесо круте, рухає, приводить в дію ось ці міха. Нагнітають вони повітря в камеру згорання, чи як правильно його назвати, і виплавлюється залізо. Ну, у нас 2000 заліза. І я знаю, що воно економічно невигідно, як мені вже писали в коментарях, але для повноти експерименту її потрібно збудувати. Отже, ні, дивіться, статки падають вже 168. Доволі так непогано почали падати в них статки. Давайте ще якийсь будинок збудуємо ось тут. Ось так. Нехай рубають. Отже, що в нас там ще по коровам? Бугай. Бугай, ще два вола. Тут в нас є. Тут, тут. Добре, давайте сюди ще одного плуга зробимо. На забій. Добре, бугай. Тут в нас ще два можна зробити. Тут ми замовили. Сюди ще можемо замовити. І, здається, є ще два вола. Так, ще два вола. Нехай забирають. Ну, один бугай один рік, другий бугай 10 місяців. Тобто зараз ми не зможемо це все зробити, тому що вони ще маленькі, все одно працювати не зможуть. Що в нас там по роботі? Серпень місяць. Визрівання вже майже.
Завершилось. Отже, серпень місяць, люди почали прибирати все. Тут в нас серпень місяць. Серпень, вересень. Люди не працюють. До речі, нам м'ясо свинини немає де продавати зараз. Давайте збудуємо ще одну крамницю. Ну, нехай буде ось тут. Наймемо жіночку. Тут в нас галочки скрізь стоять. Отже, ми продаємо тут свинину. Ну, давайте також будемо ще продавати мед і балаклія. Що ми можемо продати? На експорт 300 меду мало. Сушена риба 0. Ну, все остальне я не продаю. Добре, що в нас тут ще є? Горілка, медовуха. Також давайте будемо продавати яблука. Горілка медовуха в нас повинна бути десь на складах, але, мабуть, її вже всю розпродали. Горілка і медовуха в нас вже все розпродалась. А швидко. Тут в нас немає нічого. Цікаво. Де ми, до речі, зможемо ще одну вуличку заснувати? В майбутньому я планую оці всі поля розширити. Отже, давайте додамо поле. Задовге. От сюди.
І з цього поля нам почнуть вирубати дерева. Так, добре. У нас доволі багато коней. Тут в нас всі три коня є. Ну, давайте цього коня на забій. Ні. Кінь 5, кінь 2. Добре, на забій цього коня. І оцю кобилу. Вони старенькі. Я сподіваюся, що вони будуть нам давати шкіру. І баранина, свинина. На забій. Коні тут також повинні бути на забій відправлятися. Ну, коня ви заберете. І, можливо, тут зможемо продавати ми, скажімо, замість медовухи конину. Цікаво. Шкода, що ми не можемо торгувати тваринами. Ну, коня ви заберете? Я сподіваюся, ти за конем ідеш. Так, пише, що забиває коня. Так, дивіться, коров'ячі шкури нам з коней дають. І конину. Цікаво. Ну, нехай буде так. До речі, по поводу каміння з вапном, я на карті його більше не бачу. Тобто, скоріше всього, каміння я більше не зможу купляти вапно, можливо, закупка вапна. Але в наступних оновленнях автор писав, що буду додавати брусчатку, бруківку. І я сподіваюся, що також він або дасть змогу розвивати якісь кар'єри, або кар'єри, звісно, ні. Але хоча б або більше місце родовищ каміння, або можливість закупляти його.
Два коня забили. Добре. Гонець прибув з Балаклії. Знову ж таки, мед на експорт. 1000. Шкіра, одяг немає. Олія 500. А, він тільки 800 зможе. Нічого, 500 це непогано. Сушена риба 0. Добре. Що у нас там свині? Ну, наразі поки що не розмножуються. Запас корму на 3 роки. Добре, давайте ставимо 2 свині. Тут, до речі, вже хату повинні будувати. У нас буде більше різноробів. Хоча в нас зараз 7-8 чоловік шукають роботу, це принаймні непогано. Тут взагалі-то більше немає чим зайнятися, хіба що розвивати населення по кількості. Так, до речі, давайте льон поставимо назад. Чому сотня? 1000 давайте. Ну, зараз льон ніхто не купляє. Зараз єдине, чим можна зайнятися в грі, це лише розвивати поселення по кількості поселенців. А так, всі технічні питання у нас вирішені. Будівельню ми не будували хіба що. Ну, давайте збудуємо десь тут будівельню. Хіба ми не будували вапнярка, римарня. Добре, нехай буде будівельня. Це нам допоможе збільшити кількість наших будівельників. І все. Родини одружилися. Поки що не працевлаштовано, римарня. Так, а гарбузи я купляю чи ні? Так, гарбузи купляю. Але мені їх зараз ніхто не хоче продавати. Головне, що у нас городини вдосталь і є чим годувати свиней.
Що там наше сіно? 7 тисяч. Чудово. Вже настав грудень місяць. Сіна в нас на зиму повинно вистачити. Нам потрібно... Давайте приберемо галочку з розводити коней. Вони нам більше зараз не потрібні. Воли 9 і 7 років. Дивіться, в нас є два бугая. Давайте їх зробимо волами. Цих двох волів нам потрібно пустити на м'ясо, тому що вони вже доволі старі. Шкода їх втрачати просто так. Картопля, одяг, ну, нема що вам продати. Виробляти тільки сушену рибу? Ні, нехай сиру рибу також виробляють. Дивіться, в нас 6 чоловіків шукають роботу. Ну, деяку кількість можна буде найняти на будівельню. Давайте добудовуйте. Давайте наймемо 4 чоловіка. Що в нас тут по садам? Дядька звільняємо. Я ж виставляв тільки жінок. Не виставив, значить. Євгенія, Наталя. Добре, в нас ще 4 чоловіка шукають роботу. В нас є тачкарня, куди ми жінок наймати не можемо. Ну, ще 2 чоловіка. Ну, нехай в нас буде якийсь резерв різноробів. Давайте сюди ще одного чоловіка наймемо. І наразі це все. Ферми в нас працівниками заповнені. Барани 20. Давайте збільшимо їхню кількість. На складах. Дивіться, зараз люди в нас вже не працюють. Неможливо працювати взимку. Тобто тут взимку нам працівники також не потрібні. Ну, взагалом мені ця будівля взагалі вже не потрібна. Івана Чорновіл померла від старості. Добре. У родині Чорноволів народилася дитина. Ну, місць для поховання в нас вистачає.
Січень місяць, ще один місяць нам потрібно дочекатися. Але я вже не бачу сенсу чекати, тому що в нас, скоріше всього, більше нічого не буде тут відбуватися цікавого. Отже, на цьому я буду відео завершувати. Поки що це остання версія, мабуть, коли будуть виходити нові оновлення, якщо не потрібно буде починати нову гру, я буду в цей список відтворення публікувати нові серії. До речі, в цій грі все-таки з'явилося моє прізвище. Я сподіваюся, що багатьох із вас також прізвища з'являлися. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!